Вісім найцікавіших висловів про життя. Мета нашого життя – бути щасливим. Життя – це те, що відбувається, коли ти зайнятий іншими справами. Життя – це не проблема, яку потрібно вирішити, а реальність, яку потрібно прожити. Ви живете лише один раз. Але якщо ви робите це правильно, достатньо і одного разу. Життя як їзда на велосипеді. Щоб утримувати рівновагу, ви повинні продовжувати рухатись. Два найважливіші дні у вашому житті – це день, коли ви народилися, та день, коли ви дізнаєтесь чому. Коли ти перестаєш мріяти, ти перестаєш жити. Перетвори свої рани на мудрість.